Доброго вам здоров'я, шановні! 19 січня у 2026 році, це в нас понеділок, морозний день у нас з вами дуже сьогодні, шановні глядачі, як, в принципі, минулий тиждень так само був морозний, і цей тиждень буде ще морозний. Подивимось, поживемо, побачимо. Сьогодні в нас понеділок у 2026 році, і не просто понеділок, це в нас новий понеділок. Що таке новий понеділок? Всі дні після молодика в нас називаються новими. Ми дивимося на дні тижня і бачимо, що перший день після молодика в нас це понеділок, відповідно, це новий понеділок, завтра буде новий вівторок і так далі, і так далі до неділі наступної, яка в нас буде через тиждень. Але це дуже важливий день, тому що новий понеділок, на відміну від звичайного понеділка, ну, прикмети на саме новий понеділок відрізняються. І саме про це сьогодні буду вам розповідати в цьому відео. Це за народним нашим, перехідним народним українським календарем. Ну а в церковному календарі ми сьогодні згадуємо і вшановуємо преподобного Макарія Великого Єгипетського. Прикмети погоди, звісно, були відповідні у нашого українського народу на цей день, і вони такі. Якщо 19 січня мете хуртовина, то таку ж погоду слід чекати і на Масляну. Якщо ніч зоряна, зима буде затяжною, а весна пізньою. Заледенілі вікна віщують багатий врожай меду, а снігопад – гарний врожай зернових та міцне здоров'я. Сильний мороз цього дня віщує спекотне і сприятливе літо. Будемо сподіватися, що дійсно літо в нас буде спекотне, в гарному, звісно, сенсі цього слова, і буде сприятливе взагалі для всіх нас, ну і для врожаю, відповідно, це саме головне. Однак, якщо сьогоднішній день просто теплий, то літо може бути дощовим. В таке вірили наші пращури, наші предки. І з цього відео сьогодні, шановні глядачі, ви ще більше цікавинок дізнаєтеся. Зазирнемо в народний наш український календар. Саме на цьому каналі ви знайдете от актуальний саме для 2026 року народний український календар, в якому по максимуму, ну, наскільки я змогла знайти там за останні ці роки, буде враховано саме не перехідні звичаї, звісно, ну і ще перехідні звичаї, перехідні народні різні традиції, все, що стосується саме сьогоднішнього дня. Тому дуже-дуже цікаво, дуже корисно буде це відео. Будь ласочка, додивіться дуже уважно його до самого-самого кінця, щоб про все це дізнатися. Ставте лайк, подобаєчки обов'язково, діліться цим відео, підписуйтесь на канал, тисніть дзвоник, також, ну, розсилайте вашим друзям, знайомим, хто, родичам, можливо, хто цікавиться саме українською давниною, українськими традиціями, українськими звичаями, щоб вони так само могли долучитися до цієї цікавої інформації і були в курсі. І, звісно, розповсюджуйте Viber-групи, Telegram-групи, Facebook-групи, де є така можливість, будь ласочка, додавайте цю інформацію туди також. І сьогодні, 19 січня 2026 року, я дякую Господові Богові за цей чудовий день. Я дякую всім нашим захисникам за захист. Я дякую всім, всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
Макарій Великий – християнський монах і один з найвідоміших отців єгипетського пустельництва. Він народився наприкінці III століття в Єгипті. Його ім'я означає «благословенний». Після ранньої кінчини дружини він обрав шлях чернецтва, присвятивши життя молитві, посту і пам'яті про кінчину. Навчався в старця-пустельника, згодом був висвячений на священника, але уникав слави і прагнув усамітнення. За смиренням переносив наклепи, не виправдовувався і допомагав тим, хто його обмовляв. Макарій був учнем святого Антонія Великого і оселився в пустелі Скит, де став духовним наставником багатьох монахів. В 40 років його обрали головою братії, але він і далі жив в простоті та лагідності. Вчив, що сила монаха в смиренні та короткій щирій молитві. Жив надзвичайно суворо, постив і молився все життя. За переказами мав дари зцілення і духовної прозорливості. Відійшов за світи наприкінці IV століття. Ну і відповідно в православній церкві його пам'ять вшановують 19 січня. До Макарія Великого звертаються як до заступника перед Богом. Йому моляться за здоров'я хворих, бо за життя він зцілював людей, а також просять допомогти в сімейних справах. У мирі, в взаєморозумінні, в цьому просять його допомогти, і щоб було благополуччя в родині. Так само про це можна йому сьогодні помолитися. В народі в українському цей день у нас відомий як Макарів день. Його вважали вдалим для налагодження стосунків, походів в гості та сімейних зібрань. Наші пращури радили цього дня більше відпочивати і берегти здоров'я. Загалом Макарів день вважався добрим і сприятливим для початку нових справ, спілкування та турботи про себе і про близьких людей. 19 січня в 2026 році у нас новий понеділок. Це день дуже вдалий для будь-яких починань, великих і маленьких. Ну, я тут маю пояснити трішечки, чим відрізняється новий понеділок від звичайного понеділка. Дійсно, зазвичай по понеділках нові справи не слід починати. Чому? Тому що це вважається день невдалий, що справи не підуть до ладу, що щось буде не вдаватися, щось буде заважати постійно, взагалі буде важко. Понеділок день важкий вважається в українському народі. Але будь-який день після молодика, перший тиждень, коли молодик росте, от в ці дні є виключення. І в нас в дні, в які ми зазвичай не починаємо нових справ, новий понеділок і нова субота, оці два дні окремо, середа і п'ятниця все одно вони залишаються тими днями, коли нові справи не слід починати. Особливо, якщо це якісь важливі суперпроекти, складні проєкти, можливо, проєкти фінансово затратні якісь, або ті амбіційні, скажімо так, проєкти, коли ти не знаєш, чи вийде, чи не вийде, хочеться от розпочати, зробити почин на якийсь такий день, що точно воно піде. То краще обирати інші дні, не середа і не п'ятниця в будь-якому разі, навіть на новому місяці.
От, але понеділок і субота, саме на цьому першому тижні після молодика, тобто новий понеділок і нова субота, ці дні вважаються надзвичайно просто вдалими для того, щоб щось розпочати. Можемо сьогодні розпочинати обов'язково. Можете розпочинати і великі справи, можете розпочинати і маленькі справи. Взагалі, якщо ви шукали якийсь підходящий день, наші предки, я вже казала багаторазово про це, вони дуже уважно придивлялися саме до церковного календаря і до цього місячного календаря, щоб обрати підходящий день для того, щоб закладати хату, можливо, купувати якусь велику покупку якусь робити, можливо, там худобу купувати, щось, ну, щось таке велике, затратне, дороге, щоб воно довго служило, щоб воно приносило користь. Якщо це якесь знаряддя праці, то щоб було легко на цьому працювати, відповідно, щоб воно довго служило так само. То такі покупки великі, такі проєкти великі, які закладали, саме робили невеличкий хоча б починок саме на такий якийсь дуже вдалий день. І дуже важливо було не тільки по місяцю подивитися, щоб це був не спадаючий місяць, щоб це був відповідний день тижня, не середа, не п'ятниця, не понеділок і не субота з неділею. От, а ще було дуже важливо подивитися в церковному календарі, хто в нас спогадується. Бо якщо спогадуються мученики, то був великий ризик того, що людина, навіть якщо за іншими показниками день сприятливий для починань, був ризик той, що людина буде мучитися, поки буде робити оцю справу, поки її не доробить, вона буде мучитися. Тому ще й придивлялися до того, щоб спогадували в цей день преподобних. І саме сьогодні, бачите, у нас преподобний, у нас Макарій Великий сьогодні спогадується, це в нас новий понеділок, місяць зростає, тож ми з вами можемо ризикувати. Ми можемо відкривати нові депозити, ми можемо вкладатися в якусь нову справу, ми можемо починати якусь нову справу. Можливо, вам треба підшукати нову роботу, замінити нову роботу. Можливо, вам треба житло нове підшукати для себе. Або це просто переїзд, або це оренда, можливо, купівля. Можливо, ви дуже ще далекі до того, щоб купити собі житло, бо розпочати вам треба спочатку, наприклад, ви приїхали з якоїсь місцини, де зараз вже у вас немає житла, вам треба на нове житло починати збирати. Почніть збирати саме сьогодні, відкладіть хоча б там 2 гривні саме сьогодні і починайте складати гроші, і ви побачите, як на цьому зростаючому місяці дуже швидко у вас буде приростати, і дохідність ваша буде приростати. Якщо це накопичення, так само ці накопичення дуже швидко і легко будуть збільшуватися. Це дуже-дуже такий важливий день саме для таких починань. Як місяць зростає, так буде зростати і дуже легко розвиватися все, що ви робите саме на зростаючому місяці. Ви не дивіться, що в нас ще досі чернець триває, ми все одно дивимося на те, що у нас сьогодні новий понеділок. Сьогодні можна починати ці нові справи. Ну, чернець, я вчора, позавчора вам розповідала, що це таке.
Це час на небі, коли ще місяця не видно. От він, коли він закінчується місячний цикл, наші предки вірили, що він йде до пекла, спускається до пекла той місяць, там очищується, перероджується і потім повертається. Коли ми його вже бачимо, от тоді вже треба починати нові справи. Але новий понеділок не відноситься до цього. Можна починати вже сьогодні. Не дивіться на це. Тобто новий понеділок, преподобний спогадується, це оптимальний, дуже чудовий, дуже вдалий час для будь-яких починань. Можете навчання сьогодні розпочати, якщо вам треба, ну, бачите, якась там нова професія, наприклад, буває дуже складно. Ну, звісно, ми живемо зараз в таких обставинах, що нам і нову мову буває, що треба вивчити, нам і нову професію треба освоїти. Сьогодні треба розпочати. Просто зробіть почин, і ви побачите, як легко вам буде повертатися до цього навчання кожного дня. Скільки ви будете навчатися, вам буде легко це робити. Це саме для легкості такі дні вони створені. Одразу, щоб ви більше відчували впевненості у власних силах, щоб вам більше таланило, щоб ви відчули прямо цю допомогу вищих сил сьогоднішнього дня і взагалі, щоб вам було легше, ви були більш впевнені саме в собі, в своїх силах. Я вам даю, щоб в справах щастило, таке коротеньке замовляння. Будете йти сюди сьогодні, якщо кудись там, ну, наприклад, вам треба якийсь папірець десь взяти в якійсь установі, або прохання якесь кудись подати, ну, щось таке зробити, значить, ви приходите до іншої будівлі, не вашої, не вашого дому, це ви приходите кудись щось просити або щось вимагати. Значить, і вам треба сказати собі такі слова. Ваша хата і ваша піч, а за мною вся річ, ваш піл, ваші лави, а за мною усі справи. І вам буде щастити саме в цей день. Як дізнатися про те, хто скоїв крадіжку? Ну, якщо вам треба дізнатися, хто саме є крадієм, ну, наприклад, вас щось поцупили або щось просто зникло, ви не можете знайти. Значить, для цього можна провести наступний ритуал. Треба надвечір покласти під подушку будь-яку річ людини, що відійшла в засвіти. А перед тим, як лягти спати, слід промовити: «Покійнику сон не сниться, а мені хай злодій присниться. Амінь, амінь, амінь». І тоді вам насниться певний сон, що вказуватиме саме на того злодія. Ну, а якщо ви хочете повернути те, що вас поцупили, вкрадено у вас добро, то треба зробити наступні дії. Значить, треба стати на поріг тієї оселі, де було скоєно цю крадіжку. Треба з'єднати між собою мізинці рук і промовити: «Прошу Ісуса Христа, прошу Божу Матір, у злодія моє забрати, на мої руки віддати. Амінь, амінь, амінь». З приводу сновидінь, з приводу стрижки. Настанови в нас з вами, шановні глядачі, наступні. Поки що в нас стрижка все ж таки заборонена, незважаючи на новий понеділок. Ми не стрижемося. Чому? Тому що місяць досі не обтерся. Поки місяць чорний, є ризик, що волосся не буде відростати. Або буде відростати настільки повільно, що це не буде помітно. Взагалі є ризик залишитись без волосся. Тому Коли у нас чернець на небі, ми не стрижемося. Почекаємо ще день чи два, і потім вже можна записуватися до перукаря, проводити різні процедури і для здоров'я волосся, і взагалі для волосся. Можна це робити зараз, поки що ранувато. А ще, до речі, не рекомендується стригтися саме на Макарія. Вірили наші предки, що разом із волоссям на Макарія, якщо підстригтися, можна відрізати свою удачу або навіть вкоротити віку. Тож давайте будемо обережними з цим. Якщо дві прикмети в нас співпадають, то напевно, що не треба сьогодні саме стригтися, давайте відкладемо цю справу. Сни проти понеділка в нас на зростаючому місяці вважаються пустими, тобто не збуваються. Тому, якщо вам щось таке насниться, що вам не сподобається, ну, це не страшно, просто визирніть у вікно, скажіть, куди ніч, туди й сон, і забудьте про цей сон. Ну, або можна на воду таке сказати так само, воду відкриваєте, вона тече, вона це кажете, куди ніч, туди й сон, і вода забирає з собою все погане. Так само можна сказати більш стародавні, ну це не більш стародавні, але просто стародавній так само варіант цієї примовки, цього коротенького замовляння. Нехай святий Йосип на все добре переносить будь-який поганий сон, тоді можна обернути на щось хороше саме для себе. Що не можна робити сьогодні? На Макарія заборонено сваритися, лихословити, грубіянити. Заборонено бажати комусь зла, оскільки це може притягнути хвороби. Не можна сьогодні ходити на риболовлю чи полювання. Вірили наші пращури, що в цей день лісом ходять злі духи. Також не можна сьогодні топтати свіжий сніг чи кидати на нього бруд. Не можна вдягати чорні або темні, занадто вже темні речі. Постарайтеся, щоб додавалось у вас до вашого гардеробу щось яскраве або щось світле. Краще світле, ніж яскраве, ну, але яскраве так само можна. Якщо тільки в чорне все вдягтися, це може притягнути смуток та неприємності. Взагалі, сьогодні рекомендується, якщо у вас є така можливість, вдягати на себе якийсь більш світлий одяг, ну хоча б сірий. Чим світліший відтінок буде, тим краще, в принципі. Не бажано сьогодні виконувати занадто вже важку роботу. Про цей день, саме про Макарія, є такі приповідки, як пахав на Макара, то і весь рік доведеться пахати. І також сьогодні не рекомендується займатися прибиранням. Саме на Макарія. З приводу понеділка такої заборони немає, але на Макарія не дуже то вітається, тому дивіться, щоб не порушувати дуже вже суворі якісь перестороги і забобони. Ну і сьогодні нам не можна прати ще у відкритих водоймах. Зараз така ситуація насправді, я знаю, що у багатьох немає води, <laughs> тому що, можливо, вже дехто і розглядав таку опцію, щоб піти випрати щось у відкритих водоймах. Бачите, як у нас все відбувається в житті, всяке може бути. Тому і навіть стародавні якісь забобони, вони можуть бути доречними і в нашому сьогоденні. Але ми перечекали 2 тижні після Богоявлення, поки в нас всі нечисті сили були вигнані із води, і вже за 2 тижні їм пора, вже можна буде повертатися до себе. Тому, в принципі, з завтрашнього дня вже прати буде можна. Але сьогодні це в нас останній день, оце, коли прати ще забороняється у відкритих водоймах. З приводу понеділкування. Понеділок у нас сьогодні. Понеділкувати нам можна сьогодні. Ще раз поясню для тих, хто новенький на цьому каналі. Понеділкування має в нас два значення в українській традиції. Перше значення – це такий звичай, це право, це не обов'язок, це право. Молоді одружені жінки можуть збиратися по понеділках в період м'ясниць, ну, коли немає посту, можуть збиратися разом з подругами і відпочивати від хатніх обов'язків, відпочивати від чоловіків, відпочивати від своїх родин. Зазвичай вони брали якісь гроші з дому або брали щось з дому, що можна піти продати на базар, продавали на базарі, потім на ці гроші йшли до корчми, якщо це зима. Могли, в принципі, піти до котроїсь з жінок, якщо там нікого вдома не було, але в основному йшли до корчми і там відпочивали. Там могли пліткувати, веселитися, співати, танцювати, розважатися, забувати про те, що вони вже заміжні, і могли приділяти час таким способом собі, своїм якимось хобі, могли там рукоділлям займатися, в принципі, чим завгодно. Ну, в основному, звісно, це була оковита <laughs> в стародавні часи. Відпочивали за допомогою оковитої в корчмі, отак розважалися. І важливо, що чоловіки не мали права їм забороняти. Якщо жінки хотіли зібратися в якийсь понеділок, чоловіки не мали права забороняти жінкам такі збори. Ну, а всі хатні обов'язки в цей день вони лягали на плечі чоловіка або старшої доньки, якщо така була в родині, якщо і не було, то чоловік мав робити все по хаті саме в цей день. Ну, а друге значення слова понеділкування – це пісний день. В нас є в період м'ясниці два пісних дні – це середа та п'ятниця, коли ми не вживаємо скоромну їжу. Але є люди зарічливі, які брали якийсь зарок, ну, наприклад, обіцяли вищим силам постувати по понеділках, якщо вищі сили їм відповідним чином пошлють якесь благословення. Ну, наприклад, там здорову дитину, здорову худобу, можливо, хтось хворіє в родині, можливо, багатство якесь, можливо, шлюб щасливий, можливо, щоб чоловік там не пив. Ну, все, що завгодно можна було побажати у вищих сил. І за це брати такий зарок, що жінка ця буде постувати саме по понеділках постійно, впродовж, наприклад, всього року. Таке бувало. Таке ще робили літні жіночки, тому що вони переживали, що їм скоро вже в засвіти відходити, і щоб полегшити собі перехід на там той світ, вони брали додатковий піст в понеділок, бо вірили, що саме понеділок у вигляді старого дідуся переводить душі на там той світ і робить цей перехід саме легшим.
Ну і ще знахарки. З молоду так само вони могли брати цей піст по понеділках, тому що, ну, знахарки вони грішниці самі по собі, тому що вони роблять різні речі, хороші, нехороші, навіть якщо хороші речі, знаєте, це все одно гріх на душу вони беруть часто, тому, щоб собі полегшити так само долю своєї душі в майбутньому, могли брати піст по понеділках. Сьогодні це доречно. Ну і в цілому, в принципі, сьогодні посту немає. У нас немає посту, це в нас день скоромний. Давайте сьогодні приготуємо щось цікавеньке. Наприклад, я для вас от підготувала цікавий рецепт крученики волинські. Для цього треба, нарізавши тоненькі платівки м'яса, посоливши, тушкують в маслі, поки не будуть готовими наполовину. Затушкувавши свіжої чи квашеної капусти, накладайте її товстим шаром на м'ясні платівки і, покривши скибками свіжого сала з усіх боків, укладають в посудину так, щоб крученики не торкались одне одного, і смажать весь час, поливаючи шкваркою або їхнім соком. Подавати, як сало загнітиться. І з приводу іменин сьогодні, шановні глядачі, в нас іменинники наступні 19 січня. Антон, Макар, відповідно, Микола, Петро та Федір. Хочеться іменинників всім побажати Божого благословення, ясних думок, спокою в серці. Хай кожен день вашого життя буде наповнений сенсом, теплом і впевненістю в завтрашньому дні. Нехай здоров'я буде міцним, витривалість надійною, а життєва енергія не зменшується. Бажаю вам фінансового достатку, стабільності та впевненості, щоб всі плани мали міцний ґрунт. Нехай удача йде поруч, допомагаючи в важливих справах і відкриваючи нові можливості. Хай в домі панують злагода, взаєморозуміння та тепло, а в душі віра і спокій. І нехай ваш небесний покровитель охороняє вас, дає сили долати труднощі та веде дорогою добра. Ось такий сьогодні дуже цікавий день у нас з вами, шановні глядачі. Завтра буде ще цікавіший. У нас сьогодні був вдалий день для починань, новий понеділок, але завтра буде новий вівторок, це ще більш вдалий день. Ну, він окремо так не відзначається, тому що він прям саме новий, тому що вівторок в будь-якому разі це вдалий день для починань. От, але, ну, якщо цікаво, а я знаю, що цікаво, <laughs> повертайтеся обов'язково завтра на цей канал, я вам розповім, що завтра треба робити. Розповім, яке свято і що не можна робити. Я вам дякую сьогодні за цікавість до українських традицій. Бережіть себе. Слава Україні! Будьте здорові і до зустрічі завтра. До побачення. Напишіть, що у вас в хаті, холодно чи не холодно. В мене температура спускалася до плюс 7 <laughs> в хаті. То таке було. Я взагалі не знала, чи я запишу це відео чи ні, тому що світла немає. От, але з Божою поміччю, бачите, записую для вас. І завтрашнє відео так само зараз буду записувати. До зустрічі! Бережіть себе. Слава Україні! До побачення!